Православна церква України цього року дозволила вірянам святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. У Чернігові різдвяне богослужіння провели у Катерининському соборі. А ті, хто не готовий змінювати традицій, зможуть прийти на святкове богослужіння й сьомого січня.
Православна церква України вперше сьогодні проводила різдвяне богослужіння. Ну, в Чернігові це наш кафедральний собор і громада церкви Івана Воїна підтвердили також, що вони готові провести в сьогоднішній день богослужіння, і вони також сьогодні проводили богослужіння. Відповідно, по області також є храми, де проводили богослужіння. Ми проводили певне голосування між нашими парафіянами. Люди писали вдома записочки і подавали нам. То із приблизно двохсот людей, які взяли участь в цьому голосуванні, двоє людей виявили бажання, тобто написали, що вони за сьоме число, двоє ще людей було за сьоме і двадцять п'яте. Відповідно, всі інші написали число двадцять п'яте. Всі уставні богослужіння щодо Різдва Христового будуть також проходити і шостого, сьомого числа. Відповідно, календар поки що буде йти той, який є.
Потрібно якось вертатись до своїх коренів, потрібно якось починати святкувати усі свята разом з цивілізованим світом, а не з тим світом, від якого ми е, нарешті відірвалися.
Перше цьогоріч, і ми прийняли таке рішення, що будемо постійно приходити двадцять п'ятого, як діти наші і прадіди празднували це свято, так і ми будемо празднувати двадцять п'ятого грудня.
У застосунку «Дія» триває опитування, якій даті Різдва українці надають перевагу. Станом на дванадцяту годину двадцять п'ятого грудня вже проголосувало більше дев'ятисот тисяч людей, і за дату двадцять п'яте грудня віддали свої голоси більше шістдесяти відсотків українців.
Хай Господь благословляє вас, хай Господь благословляє всіх.
Відбувся урочистий захід передачі Віфлеємського вогню миру керівнику оперативного командування «Північ». Це вогонь миру. То він несе мир, він має об'єднувати людей, не дивлячись на там сьогодні на різність конфесій.
Вручили діти пласту Віфлеємський вогонь, вогонь віри в нашу перемогу, наш народ. Це є почесно, це достойно, але це відповідально.
В вашій родині яка була традиція? сьомого січня святкували раніше?
Завжди сьомого. Але наразі я думаю, що двадцять п'яте – це вже якраз те, що наші пращури, наші нащадки, наші діти будуть відмічати. Тому я вважаю, що це правильно.
В моїй сім'ї було святкування, так, сьомого, шостого числа, сьомого числа, е, але я готовий до змін, і ми Вчора варили кутю, і ми вчора робили цю вечерю таку спільно, так як прийнято. Але ми будемо також і шостого числа це ж саме робити.
Аліна Клименко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.